Вибухає Севастополь, потужні удари по Криму. Ракети безжально налетіли на рашистів в окупованому півострові і громлять їхні військові бази та порти. У зоні потенційного ураження Кримське місто, Чорноморське флот Ерефії, якому вже давно пора повибухати та відправитися на дно у повному складі. Саме це Зе Ес У нині втілюють у життя. Про тотальний жах, який розпочався зараз у Криму, говоримо у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Адже у тимчасово окупованому Криму, а саме у Севастополі, лунали гучні вибухи у районі мису Фіолент. До речі, там розміщені системи радіоелектронної боротьби рашистів. Ну і також було перекрито Кримський міст. Так званий губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв заявив, що нібито уламки дронів упали на будинки у районі Фіолента. Але за інформацією телеграм-пабліку «Кримський вітер», все ж таки прилетіло по рашистській військовій частині у районі мису Фіолент. Це дивізіон З Р К С чотириста, С триста зі складу дванадцятого зенітного ракетного полку. Повідомляється, що було більше восьми вибухів, а розповіді так званої місцевої влади про збиття всіх українських дронів і ракет – це неправда. Внаслідок атаки було пошкоджено щонайменше одної станції радіолокації. Також був вибух на позиції С чотириста. Військова частина розташована серед дачних кооперативів, тому на дачні будинки падали уламки Б П Л А. Ну, до речі, тривожно на мисі Фіолент рашистам було і напередодні, коли у тому районі виднівся дим, а окупанти заявили про навчання. Проте внаслідок атаки Україна знищила там ворожий військовий склад, де були боєприпаси та безпілотники «Шахед», ну і, як кажуть рашисти, «Герань». Ну, окрім цього, дрони атакували Липецьку та Брянську області. РосЗМІ стверджують, що один із безпілотників упав на територію електропідстанції у Становлянському окрузі Липецької області. При цьому губернатор регіону наголошує, що підстанція продовжує працювати у звичайному режимі. На місці падіння працюють правоохоронці. Роботу електропідстанції не порушено, пише рашистський чиновник Ігор Артамонов. Водночас ворожі ЗМІ стверджують, що так звана рашистська П П О буцімто збила шістнадцять українських дронів над Брянською областю. Очільник регіону також додає, що постраждалі та руйнування відсутні. Цікаво, що окупанти інформували про збиті Б П Л А над Брянщиною у декілька заходів. Спершу вони написали про шість збитих дронів, через годину про ще три, а потім про ще п'ять. Ну і разом якраз таки чотирнадцять, а вже згодом заявили, що аж шістнадцять начебто збили дронів. Також, дійсно, тепер у Криму для рашистів, ну, досить таки тривожно. Із непотопляємого авіаносця став незручною територією. І це досягнення Сил оборони безпеки і оборони України. Про це заявив начальник ГУР генерал-лейтенант Кирило Буданов. За його словами, важким питанням для Москви, зокрема, буде відбудова Чорноморського флоту. Цитую його. Усе, що ми робимо, окрім рутинного руйнування логістики залізниці, це ще й звільнення Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Ерефія вивела свої кораблі із Криму якомога далі. В Очамчире – це новий порт Ерефії в окупованій Абхазії. Прекрасно, зауважив Буданов.
Керівник ГУР МО України також переконаний, що Кримський міст є більш пріоритетною ціллю для Зе Ес У, ніж нова залізниця уздовж узбережжя Азовського моря. Для мене однозначно більше потребує зруйнування з боку України міст. Це символ, це свідомість, це набагато глибше і важливіше, ніж знищення навіть якогось ешелону. шістдесят вагонів техніки в повному складі, цієї техніки тисячі, а міст один, стверджує Буданов. Імовірно, саме через це перед в'їздом на Кримський міст зі сторони Ерефії знову почала накопичуватись і швидко зростати черги із машин. Про це свідчать дані телеграм-каналу оперативної інформації щодо ситуації на даному мосту. У черзі з боку Тамані перебуває сімсот транспортних засобів. Час очікування понад дві години. Йдеться в повідомленні. При цьому проїзд до пунктів огляду зі сторони окупованої Керчі вільний. Черг на виїзді з Криму немає. Як зазначають окупанти, у період літнього сезону для забезпечення безпеки громадян на Кримському мосту посилено роботу стаціонарних інспекційно-доглядових комплексів на під'їздах. Окрім цього, повідомляється, що для проходження Кримського мосту треба спочатку пройти перевірку, як при перетині кордону автівкою. Є два варіанти перевірки на вибір водія – сканер та ручна перевірка. Черги на сканер від однієї години очікування. Про це з посиланням на рух опору повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко у Телеграм. Цитую. Після першої атаки на Кримський міст росіяни заборонили проїзд транспортним засобом вагою понад три тони. Саме тому всі фури їдуть суходолом через Маріуполь, створюючи хибне враження попиту на цей шлях. Чому така заборона, зрозуміти нескладно. Перше – бояться повтору вибуху. Друге – розвантаження тиску на опори після підриву задля безперешкодної роботи залізниці, наголосив радник. Також Андрющенко зазначив, що приблизно за десять кілометрів від мосту починає працювати РЕБ, збиваючи джі пі ес. Партизанам показувало, що вони їдуть зі швидкістю чотириста тридцять кілометрів на годину. Місцями сигнал зникав або видавав координати в іншій частині Всесвіту. Партизани розповіли, що для проходження мосту в окупованому Криму спочатку треба пройти перевірку, як при перетині кордону автівкою. Існує два варіанти перевірки на вибір водія: сканер, який просвітить всю машину цілком, без виймання речей, та ручна перевірка, де доведеться витягувати всі речі. Огляд здійснюється вручну. Черги на сканер, як повідомив Андрющенко, від однієї години очікування. При ручній перевірці перед Кримським мостом треба вийняти сумки, самостійно віднести в кімнату огляду, завантажити все на стрічку. І там, як в аеропорту, потім виходиш із кімнати через спеціальну огорожу до машини. Машину також обстежують повністю. Дрібниці, бардачок, відділення із запаскою, сидіння, наголосив радник міського голови. Окрім того, обстеження на сканері речі позначають наклейками. Досмотрено. Водію видають фіолетову картку, а пасажирам видають червону. В кінці мосту охочуючих перетнути Кримський міст забирає кінцевий контролер.
Отакий прекрасний перетин мосту. Варто додати, що всі туристи по чатах радять взагалі не їхати в Крим через наші атаки. Прекрасно. Або їхати в об'їзд через Маріуполь, що в принципі дає відповіді на багато питань, резюмував Андрющенко. При цьому відповідаючи на питання, чи може Кримський міст а, впасти цього року. І Буданов каже, що це питання вже до Генштабу. Проте він зазначив, що ГУР свою заплановану роботу по цьому питанню робить. Раніше очільник ГУР Кирило Буданов заявляв, що ракети великої дальності «Атакамс», які США передали Україні, можуть зрештою зруйнувати Кримський міст. А ті, хто стверджує, що «Атакамс» недостатньо потужний, щоб виконувати цю роботу, помиляються. Вони повинні читати технічні посібники. Питання тільки в їх кількості. Але, в принципі, ці ракети дозволяють нам виконати таку місію, підкреслив Буданов. Буданов відзначив, що дозвіл США використовувати їхню зброю для захисту Харківщини полегшило життя українським оборонцям. Але буде ще краще, коли Штати дозволять використовувати американську зброю для ураження всієї так званої оперативної глибини в Ерефії. Ну а далі давайте перейдемо і до інших новин, адже бійці тридцять п'ятої тридцять шостої бригади морської піхоти продовжують нищити плавзасоби флоту Путіна та спецпризначенців рашистської армії біля острова Забич та Великий Потьомкінський на Херсонщині. Стало відомо те, що на скріншотах ураження є підрозділів сто двадцять сьомої бригади розвідки та десятої бригади спецпризначення рашистів, які виконують задачу по висадці на ці острови для захоплення позицій, виявлення та знищення спостережних пунктів українських сил із подальшим утриманням цих позицій до прибуття піхотних підрозділів. Наші воїни знищують спецпризначенців під час десантування на острови. Знищення човнів окупантів запобігає можливості їхньої евакуації та повторного заходу на тривалий час. Отже, допомагає нашим підрозділам контратакувати на островах. Вже знищено десятки катерів і човнів окупантів. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська. Слава Україні і слава нашим захисникам!